А театр вже став грати класні такі українські спектаклі. Колектив там чудовий, дуже активний колектив. І сам колектив став звертатись: «Ну, робіть щось». І в нас, значить, вирішили присвоїти Квітки Основ'яненка ім'я. Він же був десь колись директором театру Квітка Основ'яненка в Харкові. І фактично це рід Квіток, він дуже долучився, це козацький рід Квіток, він дуже долучився фактично до створення такого українського обличчя Слобідського Харкова. А ще й Квітка Основ'яненко долучився до створення Харківського університету у свій час. Він відомий як літератор, він відомий як драматург. Він дуже цікаві історії. Він у Свято-Дмитрівському храмі, це храм на Полтавському шляху в Харкові, він там був хрещений, і всі це там знають, а напроти ж зберігся досі будинок, де жила його мама, зараз там у нас Жовтневий суд. Тому фактично вчора нарешті у нас появився театр Квітки Основ'яненка, свого.